Відсьогодні кожен бажаючий житомирянин може здати чи то гвинтівку, чи то патрони, знайдені на своєму городі, та занести їх в Головне управління Національної поліції в Житомирській області. сорок одну одиницю зброї, а саме шість армійських зразків, двадцять сім мисливських, три холодних та чотири саморобних станом на дванадцяте липня було добровільно здано житомирянами у Головне управління Національної поліції.
Люди приносять і здають на добровільну здачу, вона в подальшому з людей знімається, він вже не стає власником зброї, і вона за ним не рахується, ми її в подальшому знищуємо. Ця зброя теж е, о, прийшла в непридатність, громадянин вирішив її позбути, щоб не мати знову неприємностей. Це теж е, думка наших конструкторів народних. Е, саморобний е, карабін, ударно-спусковий механізм зроблений півавтоматичний під калібру двадцять два ел ер.
У поліції вважають, що добровільна здача зброї – це важливий фактор запобігання нещасних випадків.
Дитина зайшла в домі У З Г М, це для гранати запал, скажімо так. І вийшла з ним гулятись на вулицю і видернула чеку. Відірвала дитині там тоді пальці, десь близько півтора року назад було, воно по телевізору всюди пройшло.
Ми поцікавились, чи не доведеться нести кримінальну відповідальність за те, що добровільно відніс знахідку до поліції.
Перевірили по гільзотеці, перевірили, кожен канал ствола має свою нарізку. Немає двох однакових, як і капіляри на руці у чоловіка, немає двох однакових зброй. Перевірили удар бойка, перевірили все, перевірили, чи є десь ця зброя по кримінальним картотекам, і все, людина звільняється від відповідальності як добровольно видавши.
Поліціянти закликають житомирян до вчасної здачі знахідок.
Користуючись нагодою, хочу звернутися до мешканців нашої області, щоб вони е- дослухались до наших порад, просто позбулись тих своїх неприємностей і тих, е- і тих, що їх оча, їхні, їхні родини в подальшому.
Упродовж липня на Житомирщині, окрім сорока однієї одиниці зброї, було здано вісімдесят армійських боєприпасів та п'ять артилерійських снарядів часів Великої Вітчизняної війни. Єгор Харкін, Дмитро Тітинок, телеканал С К один.